Ну що ж, усім привіт! На зв'язку я Деймон і ласкаво просимо на мій канал. І сьогодні ми продовжуємо проходити гру під назвою Far Cry 2, і ми приїхали до цих повстанців, щоб у них завдання прийняти.
Goodbye. But you have nothing left. I wish I could help. There's one place. A man I know at Matabo Moletsa base.
Ну, а взамін вони мені таблетки від малярії дають.
It's a mile northeast of Pala. I'll see you there now. No promises, sir. Word of you is spreading and my friend is likely. I can't thank you enough. Be careful, the region is extremely hostile.
Я взяв усе. Добре. І куди їхати? Аж на інший кінець доведеться. Ну, доведеться автобусом їхати. Добре, що я цю тачку, мені аби її не втратити, бо в неї гармата більш краща, чим у інших. І давайте поїдемо. Через пустелю отак поїдемо. Просто через пустелю отак поїдемо. Оминем ці аванпости. Хоча тут каміння. Помітили. Помітили. Так, я досить швидко їду по цій місцевості. Ось так. Перепрошую. Так, я ж наче на вірному шляху. Бляхамка, хто там стріляє? Ось тобі. Ось як гармата стріляє. Ось так вам. Так. Вилазимо і ремонтуємо. Щоправда, не знаю, чого не ремонтується. Вже.
Так, їдьмо звідси. Трохи не в ту сторону поїхав. Ось воно і так. Прийдеться на цій розвалюсі їхати. А, дерево. Я на вірному шляху. Та давайте спробуємо відремонтувати. Ось так. Їдьмо. Ну, ось ми й приїхали. Розглянемо, куди нам треба. І будемо дивитись. А де інші маршрути? Шкода, що той маршрут, куди мені треба, його немає. Доведеться сюди спочатку їхати автобусом із пересадками. Хоча краще одним автобусом, ну туди щось автобус не їде звідси. Можливо, доріг немає. Про всяк випадок збережемося. І тепер ми вже звідси і можемо і туди поїхати. Давайте ще раз збережемося. Щось в мене носі засвербіло. <coughs> Будьте здорові. Хоча давайте через пустелю краще поїдемо, щоб на аванпост не натрапляти з озброєними чувачками.
Так буде трохи швидше. Хто там? Так, лікуємось. Ось так вам. Так, лікуємося. Це ще хто? А. І в мене набої закінчилися. Гаразд, погнали. Що за фігня? І ще там озброєні. Ось так тобі. Де там ще? А, через будівлю я не можу. Підійду поближче.
Fuck, I lost him. He's close. Where'd you see him? This way.
Ось вам.
He's right there.
Так, де ви? Ось так тобі. Так, підберу набоїв. І забіжу сюди.
I saw what you did out there. Thank you. I won't waste... Don't go. You won't survive without medicine. I won't waste your time. I see you have travel documents. The family in the back will happily trade for some of their medicine. They're in the back room.
I know of you. I have medicine for you, but my family.
Гаразд.
First, I need the passport you have. No disrespect. You've saved my family, you will pay for it.
Ось вам паспорти. І дякую за ліки.
Until next time.
Так, місію я виконав, тепер назад залишається повертатися. Я думаю, зайти в бар. Так, я якісь набої я позабирав. Зебра, на жаль, не вижила. Тепер до автобусної зупинки доведеться їхати знову через пустелю. Хоча я міг і зберегтися, але вирішив ризикнути. Ось так, поїду. Так, нам сюди. Про всяк випадок знову збережуся. І нам треба їхати в бар у Майка. Щоправда, трохи не ту дорогу я обрав. Хоча нічого мені там купляти по зброї, тому що нічого поки немає такого цікавенького. Так що єдине, це я оновив арсенал просто свій. Бо кулемета вже там, ну, вже відробив своє вже кулемет. І треба його було замінити. Ось так.
Не туди я поїхав. І заїхав в бар у Майка. Давайте я загляну ось так.
It's good that you're here. I just learned of a large weapon supply. A man I know, he told me, has been hiding them at his ranch house. The APR has seized his home, you see. He is afraid they will find his guns, and then things will get very bad around here. The weapons are hidden in his house. I'm looking for someone willing to go there and destroy the cache. Maybe you. Bueno, we already have enough weapons around here.
А вже ж я приймаю вашу місію.
Let me know how it goes.
І нам туди їхати. Раз нічого не поробиш. Поїхали. Стоп. Маю об'їхати це озеро невеличке. Так. Ми майже приїхали. О, вже і ніч почалась. І куди нам їхати? Туди. Тоді нам сюди. Треба автобусом доїхати. Зберігаємось. Раз доведеться те, що єсть брати. Надіюся, аванпоста там ніякого немає на шляху. Якщо інші люди не попадуться ворожі до мене.
Як я й говорив. Ось так вам. От що ви зробили з моїм багі? Поїхали. Я майже приїхав до місця призначення. Так, заїжджаємо. Так, озброєні люди є. Ось так вони є. Що там за фігня була? Що, хтось взірвався? Гаразд, піду далі. І справді хтось взірвався. Я сюди загляну.
You see anything? Nothing yet. You? It's too bloody hot.
Ось так вам. Пожежа розповсюджується. Візьмемо набої. Я не знаю, куди йти. Давайте підлікуюсь, медикаментів візьму. Так, а що я маю взяти? Треба уважно подивитися, що тут. Тобто зброї позбавити.
He ain't moving. Give me cover fire.
Ось так.
Чудово, я знищив арсенал зброї. Ого, яка пожежа. Так, їхати треба звідси. І куди нам треба їхати? Назад. Я зрозумів, знову до автобуса я буду їхати. Бо тут пожежа розповсюджується. Їдемо назад. Так, хто там стріляє? Хтось мене переслідує, наче. Я по вірному шляху їду. Щоправда, наверх важкувато вже і їхати. Трохи повернув, вже і швидкість втратив. А тут довго доведеться їхати. Ну, майже приїхали. Ось так сюди. Сюди їдемо. Про всяк випадок зберігаємося. Беремо цю тачку. І ось так поїхали.
Ось так перелітаємо. Ось ми і приїхали.
How you been?
Так, а в чому справа?
Didn't think I'd see you out here.
Я виконав завдання. А куди поділась та? Так, підлікуємось ось так. А ось і вона.
Hola. How did it go? Did you find the ranch house okay? So no more guns for APR.
Все, я виконав завдання.
Goodbye.
Так, давайте вийдемо і глянемо, що там нам іще. Наче нічого такого, так що я думаю, на цьому це все. На зв'язку був Деймон. Підписуємось на мій канал, ставимо вподобайки, пишемо в коментарях та не забувайте натискати на дзвіночок, щоб першими дізнатись про новий ролик. Ну і на цьому це все. До скорого!